Інформаційні підсумки п'ятниці вісімнадцятого липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Інновація для обороноздатності. Хмельничани за бюджетні кошти виробили для війська черговий гексакоптер. З прапорами та портретами рідних. У середмісті відбулася сто п'ятдесят четверта акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників. В подорож лише з документом. В Україні затвердили єдині правила перевезення тварин в міжміських та міжнародних автобусах.
Ще один гексакоптер передали військовослужбовцям у Хмельницькому. Його виготовили в межах програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України. Вартує пташка понад півмільйона гривень.
У нас активно функціонує програма грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. Вже довший час вона працює. Завдяки роботі цій програмі ми фінансуємо дуже багато хороших ідей, завдяки якій можемо отримувати, передавати силам оборони надзвичайно різні засоби, ретранслятори, наземні роботизовані комплекси, Б П Л А, гексакоптери, квадрикоптери, перехоплювачі Б П Л А, рери, реби і так далі. За цей час, насправді, вже десятки-десятки одиниць різного обладнання ми передали. Сьогодні в межах цієї програми ми передаємо хорошому бойовому підрозділу безпілотний літальний апарат, це гексакоптер. Він працює з вантажопідйомністю до п'ятнадцяти кілограмів, може нести на собі боєзаряд п'ятнадцять кілограмів, знищувати ворога, знищувати його техніку, знищувати його фортифікаційні споруди, ну і допомагати хлопцям нищити ворога, який прийшов на нашу святу українську землю. Зазначу, що вартість такого гексакоптера майже шістсот тисяч гривень. Ну і це, скажімо так, доволі таки якісне обладнання. Наразі ми маємо ще кілька проєктів, які вже пройшли відбір. Плануємо їх найближчим часом фінансувати, тому подібних передач і Б П Л А, і ретрансляторів, наземно-роботизованих комплексів, іншого обладнання, і програмового забезпечення, і індивідуального обладнання для воїна теж буде ще чимало. Принагідно звертаюся до всіх тих, хто має ідеї, звертайтесь до нас, проходьте відбір комісійний, в складі комісії в нас переважно військові професіонали, які працюють з цим обладнанням, отримуйте фінансування і давайте, власне, разом будемо робити все, аби максимально допомагати нашим силам оборони. Ми працюємо далі.
сто п'ятдесят четверта акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Кілька десятків учасників з усієї області попри дощ вийшли на майданчик поблизу дитячого світу. І вкотре стали голосом тих, хто нині не виходить на зв'язок або перебуває у неволі. Організатори акції закликають хмельничан не проходити повз, зупинитися, зробити фото акції та опублікувати їх у соцмережах. Ірина Муляр детальніше.
Вже три місяці розшукує зниклого безвісти нацгвардійця Ростислава Волинського його мати Оксана Волинська. Він добровольцем став на захист України у дві тисячі двадцять другому році. Пройшов, за словами матері, Бахмут, Соледар та Вугледар.
Нам сказали, що загинув, але все одно будемо чекати. Хай буде одна надія, хай буде один відсоток надії, але я його буду чекати. Це крик душі, щоб не був забутий, і взагалі, щоб не були наші хлопці забуті.
Роман Троніцький був сапером. Служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді, згодом у Нацгвардії. Зник безвісти в один день із побратимом Ростиславом Волинським.
У двадцять років син був ще в АТО, навчався в військовому ліцеї в Кам'янці-Подільському, поступив в наш університет, а потім підписав контракт. Я сподіваюся, що живий, що повернеться, я чекаю. Просто він в мене один.
Попри дощ, який не припинявся, родини військовополонених та зниклих безвісти захисників вийшли на сто п'ятдесят четверту акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Вона відбувається з літа дві тисячі двадцять другого року щоп'ятниці.
На дворі злива, але це е, вкотре підкреслює наші тверді наміри, що ми будемо виходити попри все, попри дощ, попри спеку, ми виходимо в снігопади. Це все означає, що ми стійко стоїмо за, для, за своїх рідних.
З сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року не виходить на зв'язок Григорій Луговий. Мати та батько військовослужбовця приїжджають на акцію із села Старий Остропіль, що поблизу Старокостянтинова.
Сподіваємося на краще. Можливо, він в полоні, можливо, ще буде звістка, можливо, він поранений. Виїжджаємо на акції, щоб нагадати, що ми не забули його, чекаємо і шукаємо.
Прапор із зображенням Дмитра Шпака із позивним «Амід» тримає його дружина Ольга Шпак. Він ніс військову службу на Харківщині. Разом зі своїм побратимом, який мав позивний Даніла, зник безвісти дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми виходимо на акцію, щоб нас почув не тільки наша країна, а весь світ, щоб наші хлопці поверталися. Наші хлопці служили в четвертій танковій. З того часу не дуже багато наших хлопців звільнили, тільки близько двадцяти чоловік.
А зниклих дуже багато.
Майже рік жодної звістки від Миколи Салія. Він пішов захищати Україну у дві тисячі двадцять другому році у складі бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Сьогодні на акцію вийшли його мати та сестра.
Ми знаємо, що він живий, а хто буде, як не батьки? Про це треба кричати, не то, що говорити. Просто кричати.
Частина військовослужбовців, рідні яких щотижня виходять на акцію, вже повернулись додому, говорить Наталія Кошай. Однак в рази більше тих, хто досі не виходить на зв'язок або перебуває у неволі.
Так, в нашу спільноту повернулися захисники, матері дочекалися своїх синів, але, на жаль, це навіть не один відсоток з тої великої кількості учасників нашої спільноти. Хоча ми радіємо за родини, які повернули своїх рідних, тому що це саме ті родини, які з першого дня проведення акції щотижня виходять на майданчик у центрі міста Хмельницького.
Хмельничан закликають не проходити повз, а зупинитись, зробити фото та поширити їх у соцмережах, аби якомога більше людей дізнались про тих, хто досі не вдома. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Майже чотириста ідей запропонували учасники стратегічної сесії у Хмельницькому. триста тридцять шість із них можуть стати частиною стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Найбільше пропозицій надійшли від хмельничан у сферах спорту, освіти, культури, економіки, соціального захисту та інфраструктури. Нагадаємо, стратегічна сесія відбулася п'ятнадцятого липня у бізнес-холі Проскурів.
Дана стратегія наша діюча завершується в двадцять п'ятому році, тобто в кінці цього року, і ми зараз напрацьовуємо стратегію до дві тисячі тридцять п'ятого року, тобто формуємо бачення, якою має бути громада до дві тисячі тридцять п'ятого року. Завдання надзвичайно складне. Ми почали цю роботу ще понад два місяці тому. Ми створили робочу групу, фактично робоча група відпрацювала перше засідання, після того ми провели аналіз поточного виконання стратегії, ми отримали багато вхідних даних і ми провели онлайн-опитування. Ми провели онлайн-опитування, де ми отримали близько шестисот відповідей, дуже багато класних креативних відповідей. Ну і цей наступний етап – це вже офлайн можливість для найактивніших долучитися. Під час війни дуже складно формувати стратегію розвитку, але ми не можемо цього не робити. Ми повинні мріяти, ми повинні ставити перед собою високі цілі і рухатись до них, попри те, що йде війна, нам Збройні сили дають можливість сьогодні розвиватися. Наступний крок – фактично систематизація цього всього. Далі ми хочемо, я обов'язково анонсую, провести ще опитування по мікрорайонах Хмельницького. Я вважаю, що це буде дуже цікаво почути ще конкретно по мікрорайонах, тому що розвиток мікрорайонів теж десь є неоднорідним і хотілося б почути саме думку громади по мікрорайонах. Це буде проведено в серпні. Відповідно, далі систематизація, ну і далі вже робоча група буде брати, обирати і писати безпосередньо стратегію громади на основі цих даних, які будуть тут опрацьовані, напрацьовані, озвучені.
Родини полеглих та діючих військовослужбовців, які проживають у Хмельницькій міській тергромаді, запрошують взяти участь у ретритах. Для матерів, батьків та дружин загиблих героїв планують влаштувати десять зустрічей. Їх організовуватимуть представники громадської організації «Тепло рідних сердець» в рамках реалізації проєктів переможців бюджету участі та громадських ініціатив. За підтримки Українського жіночого фонду влаштують ретрити для дружин полеглих захисників. А в рамках бюджету участі представники ветеранського простору організують зустрічі для родин діючих військових.
Ретрити – це дуже гарна нагода, перш за все, поспілкуватися між собою мами з мамами, дружини з дружинами, відпочити, потоваришувати і знайти підтримку одна в одному. У нас ретрити відбуваються на кількох базах, з якими ми домовилися, і Дика риба, і будинок відпочинку Стріха, і навіть і Надністрі. І будемо залучати фахівців, це психологів, арт-терапевтів. У нас була минулого року група мам. Я скажу, ці мами здружилися, і так само дружини між собою теж почали товаришувати. Ми брали минулого року категорію дружин, які не мають дітей, до сих пір вони товаришують, спілкуються. І дякую за те, що була така можливість поспілкуватися, поплакати, посміятися разом, розповісти те, що дуже сильно болить в глибині душі, коли немає поруч кому це розповісти, тому що ну, не всі розуміють, що таке втрата і як з втратою далі жити. Тому ми намагаємось підтримувати разом з психологом, разом з іншими дружинами, які вже втратили, пройшли цей шлях і готові поділитися, підтримати інших там дружин, інших мам в цьому нелегкому часі з втратою. Дуже хочемо, що цього року, можливо, залучити і татів, щоб вони погодилися теж поїхати на спільний відпочинок. Ми плануємо провести п'ятнадцять ретритів впродовж липня, серпня і вересня. Перші ретрити у нас стартують двадцять першого — двадцять третього липня. Це для мам загиблих наших героїв.
П'ятий медичний пікнік відбудеться завтра, дев'ятнадцятого липня, у Хмельницькому. Вперше його влаштували у дві тисячі двадцять третьому році. Цього разу захід приурочений Дню медичних працівників. Традиційно в парку імені Чекмана хмельничани зможуть перевірити зір та родимки, зробити швидкі тести, визначити групу крові, вакцинуватися та отримати консультації. Готують для відвідувачів ярмарку і конкурси та майстерки.
В перший рік у нас був один пікнік, наступні ми вже по два проводимо. Такі заходи, вони користуються популярністю населення, ну і медики, які виходять на пікнік, вони теж отримують задоволення від спілкування, від контактів, від знайомств. Формат пікніка в нас залишається поки що сталим, тобто наші комунальні підприємства медичні виходять на алеї парку Чекмана. Останнім часом до нас більш активно приєднуються приватні підприємці, ті, які працюють в сфері охорони здоров'я, громадські організації. Ну і це теж тішить, тому що, в принципі, ми всі працюємо для здоров'я мешканців громади. Можна буде Познайомитися з роботою військових медиків. Традиційно у нас вже працює Червоний Хрест, який може навчити, надавати першу домедичну допомогу. Пікнік відзначають як такий цікавий комунікативний захід, де можна поспілкуватись з медиками в неформальній обстановці. Популяризуємо трошки медичну професію, популяризуємо знання про здоровий спосіб життя. Через те запрошуємо всіх, і дорослих, і дітей, і всі знайдуть для себе як щось цікаве. Пікнік планується з дев'ятої до шістнадцятої. Цього разу це ми приурочуємо його до Дня медичних працівників, який буде через тиждень.
Єдині правила перевезення тварин у міжміських та міжнародних автобусах вперше затвердили в Україні. Раніше перевізники могли відмовитися брати будь-яких чотирилапих у салон транспорту. Тепер таке обмеження можливе лише для звірів вагою понад сорок п'ять кілограмів. А обов'язковою вимогою для транспортування улюбленців є наявність ветеринарного документа. Деталі в сюжеті Дар'ї Курнос.
Поліна – власниця кішки Лілу. Два з половиною роки тому дівчина переїхала до Хмельницького із Сум. Час від часу їздить у рідне місто разом із своєю улюбленицею потягом або автобусом. Аби транспортувати тварину залізницею, купувала окремий квиток для неї, везла у контейнері й мала при собі ветеринарний документ. Під час поїздки автобусом правил було менше.
Коли я замовляла квиток на автобус, то е, такої окремої пільги, як, наприклад, в Укрзалізниці, немає. Е, ти маєш попередити при замовленні обов'язково, що ти будеш з улюбленцем, і там одразу попереджає також про переноску. І все.
Відтепер наявність ветеринарного документа при перевезенні у міжміських або міжнародних автобусах в Україні обов'язкова. Адже Кабінет міністрів нещодавно затвердив постанову про нові і єдині правила транспортування чотирилапих. Раніше кожен перевізник трактував вимоги на свій лад.
Щомісяця ми перевозимо понад два двоповерхових автобуса тварин, а це більше ста сорока пасажирських місць. Правила перевезення тварин вони не були чітко затверджені, і у кожного перевізника вони були різні. Це плутало як пасажирів, так і самих перевізників.
Наразі ж правила конкретизували і виділили основні для тварин до десяти кілограмів, від десяти до сорока п'яти та від сорока п'яти. Останніх, до слова, можна буде перевозити на спеціально обладнаному транспорті.
Враховуючи, що в постанові визначено за умовами перевізника, то саме перевізник повинен створити оці умови для перевезення такої, можна сказати, великогабаритної тварини.
Тварин до десяти кілограмів можна буде перевозити у спеціальних засобах. У постанові перелік дозволеного такий: клітка, контейнер, ящик, кошик, рюкзак, сумка або інша ємність з водонепроникним абсорбуючим дном.
Дозволяється розміщати таку клітку на окремому сидінні, але це сидіння потрібно Місце придбати за умовами, за тарифами, як для дорослої людини. Можна також розміщувати таку собаку під сидінням або на руках.
Для тварин вагою від десяти до сорока п'яти кілограмів власник має придбати окремий квиток на сусідньому місці. Крім того, для перевезення собак середнього і великого розмірів обов'язкова наявність намордника та повідка.
Забороняється садити тварину середнього розміру на ем, сидіння окреме. Така тварина має бути біля сидіння на спеціальній підстилці для вологопоглинаючій. Забороняється перевезення в одному салоні авто більше однієї тварини, але якщо дозволяється дві, якщо один власник.
Без квитка дозволений безкоштовний проїзд лише для собак-поводирів, що супроводжують людей із інвалідністю. Обмежень у вазі для цих тварин у постанові не передбачено. Залишати чотирилапого наодинці або під наглядом сторонніх осіб не можна. Якщо ж перевізник відмовляється перевозити хвостатих, попри зазначені правила, власники можуть звернутися у поліцію.
Обов'язково треба зібрати докази такого порушення, сам факт звернення в поліцію і в сукупності з цими доказами можна дійсно довести факт порушення прав споживачів і навіть в судовому порядку стягнути завдану матеріальну і моральну шкоду.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!